Приїхав до нас Samsung A п'ятдесят на продажу. Е, Ціна три тисячі триста гривень. Має легкі царапки по задній кришечці, але так телефон працює все добре. Е, Повністю перевірений. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Ось такий по стану екрану доволі непоганий. Можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Ось покажу інформацію зараз. Galaxy A п'ятдесят, е, відомості про пристрій. одинадцятий Android встановлений. Е, По пам'яті він має шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось така передня камера. Та покажу е, задню. Задня тут доволі гарна в цій модельці. Нагадую, ціна три тисячі триста гривень. В комплекті е, телефон, зарядний шнурочок Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.